Тобто я не сплю, або я сплю дуже мало, або мій сон дуже тривожний, мені сняться кошмари. Я не можу знайти собі місце, звучать такі формулювання, я нічого не хочу робити, да, про те, що я себе відчуваю як не в своїй тарілці. От з такими запитами найчастіше військовослужбовці приходять вже до психолога, якщо ми не говоримо про якісь там більш серйозні там випадки з дуже високим рівнем агресивності, наприклад, да, або серйозними депресивними станами, але це вже трошки така інша історія. Бувають такі випадки, коли звертаються не військовослужбовці, а їх там близькі родичі, да, там дружина, мама чи тато, кажучи про те, що зовсім нічого не хоче, не йде на контакт, випиває або якось втікає з дому, ні з ким не розмовляє. В такому випадку ми впливаємо на бійця. І таким чином ми його підтримуємо і допомагаємо вийти з цього стану через родину. Найголовніше, що має розуміти родина, да, це він такий не тому, що він вас не любить. Він такий, тому що в нього є певна реакція організму, це нормальна реакція організму на не, ну, і психіки на ненормальні події. І це виключно реакція така більш підсвідома, да, ніж така усвідомлена, що я хочу зробити їм боляче. Ні, вони не хочуть вам зробити боляче. Просто їм зараз дуже важко. І тільки з позиції підтримки, розуміння і бажання, ну, такої любові, да, дуже-дуже, тут треба дуже багато любові і терпіння до цих людей. Тому що якщо ви будете тиснути, тому що якщо ви будете м- казати, ти не такий, поверни мені того, яким ти був там рік тому, не буде він вже таким. Він вже інакший, і вам треба просто заново вчитися жити разом, бути конструктивними і жити якось там з меншою кількістю конфліктів. Фізичне навантаження – це перше, що треба <laughs> починати робити, коли ти повертаєшся. Дуже багато стресу він за своєю фізіологією може, ну, він ніби як е, збирається десь в м'язах, да? Ну, якщо там не вдаватися в тонкощі. І коли ми займаємося спортом, ми через тіло допомагаємо своїй психіці. В принципі, починаєш депресувати, іди в спортзал. Ну, починай якось фізично працювати, щось робити. І таким чином спорт – рекомендація номер один, якщо немає якихось там серйозних протипоказань, да, ну, медичного характеру. Але трошки завжди можна. Перші два тижні відпочивати, насолоджуватися тим, що, що навколо тебе, що, що ти вдома, що ти в теплі, в добрі. Займатися спортом, займатися творчістю. Якщо до того є хист, натхнення, навіть якщо хисту немає, якщо є просто натхнення і бажання, треба брати і робити, малювати, ліпити, що завгодно. Можуть відкритися нові хисти, тому що дуже багато зараз історій, да, особливо в ЗМІ, коли е, військовослужбовець повертається, ветеран, і він починає нову справу, яка зовсім не пов'язана з тим, що він робив до армії. Він повністю передивляється своє життя і розуміє, що я все те життя хотів не того. Ну, тобто це стає такою точкою відправки до нового, якісного і дуже ефективного життя, коли ти відчуваєш себе щасливим і наповненим. Ну, і тобто ця історія може перевернутися в погану, може перевернутися а, в дуже успішну. І військовослужбовець по поверненню знаходиться от в тій точці, коли він обирає, куди йому, туди чи туди. А родина може допомогти перехилитись туди. Да? Він може підтримати його, відправити туди, де буде успішна історія. Але це завжди шанс.